Сьогодні ми поговоримо з вами про плюси та мінуси зберігання пуповинної крові та стовбурових клітин в українському кріобанку. Мене звуть Конопля Ліна Андріївна, я менеджер кріобанку клініки професора Феськова. І тож, давайте розпочинати. Почнемо, звісно, з плюсів. Перший плюс – це фізична близькість. Ви можете в будь-який момент отримати свій біоматеріал для проведення того чи іншого лікування у багатьох клініках нашої держави. Друге – це те, що наш кріобанк забезпечує безпеку та якість на всіх рівнях обробки біологічного матеріалу згідно європейських стандартів. Ви можете бути впевнені у безпеці всього збереженого біоматеріалу. Також, якщо ми кажемо про вартість зберігання, то в Україні вона більш доступна, ніж у країнах Європи. Тому це можна вважати беззаперечним третім плюсом зберігання стовбурових клітин в українському кріобанку. Також у нашому кріобанку є можливість персонального супровіду на всіх етапах від заготовки матеріалу до подальшого лікування, тому що наша клініка використовує стовбурові клітини для лікування безпліддя як жіночого, так і чоловічого генезу. Ми бачимо лише один мінус зберігання стовбурових клітин в українському кріобанку – це можливі ризики внаслідок військових дій. Але наш кріобанк намагається забезпечити повну безпеку матеріалу як з інфекційного боку, так і з боку безпеки через військові дії, тому ми зберігаємо весь біоматеріал на мінус першому поверсі. Якщо у вас є питання щодо зберігання стовбурових клітин пуповинної крові та плаценти, для чого це потрібно робити, де і як воно все зберігається, ви можете записатись на безкоштовну консультацію менеджера кріобанка як офлайн, так і онлайн. Якщо у вас є питання, ви можете залишити їх у коментарях, і ми з радістю на них відповімо. Ставте вподобайки, підписуйтесь та слідкуйте за нашими наступними відео.